Архікадчики! Сьогодні ми з вами поговоримо про бібліотечний елемент, який називається водорозетка, і ми його використовуємо для креслення щодо сантехніки. Давайте все ж таки розглянемо, як він виглядає, як його можна використовувати і що це за бібліотечний елемент. Насправді фішкою є тою, що він у нас типу є в форматі G S M, і ми можемо спокійно його завантажувати в наш проект і його використовувати. По налаштуваннях все доволі просто виглядає. Тобто у вас типу, він виглядає ось так. У нас він виглядає ось так. Тобто це є гаряча вода, холодна і вивід каналізації. Звичайно, якщо нам, наприклад, якогось параметру не треба, ми спокійно можемо його відключити. Нам для цього потрібно просто зайти в налаштування, його відкрити, і е, в даному переліку ми бачимо, що у нас типу є відключення е, води, також відключення насамперед виводу каналізації, тобто зливу. Е, крім цього, ви можете формувати кольора, як вони будуть відображатися е, у нас на плані або також на е, три D чи, наприклад, розгортках. Колір пера також можна змінювати і йому задавати. Крім цього, класною функцією ще є те, що можна додати текст. Так? Цей текст ми можемо редагувати, наприклад, написати, що це вивід води. Так. Тут, наприклад, цей. Каналізація. Ось. Натиснути ОК, і тоді у нас виходить, типу, є вже інформація, що ми можемо додати. Ну, це такий параметр додатковий, тобто ви можете його забирати, можете е, спокійно е, залишати тут вже просто за потреби. Крім цього, у нас типу є точки ключові, якими ми можемо рухати і собі, наприклад, це налаштовувати. Щодо стрілочки, на жаль, типу, ми не можемо її змінити, ми можемо тільки її редагувати по ширині, по довжині, тобто дещо змінити, щоб вона була е, гарного якогось е, зображення. А далі все доволі просто. Ви спокійно ставите його на той прилад, там, де у вас типу є сантехніка. В даному нашому випадку це є креслення сантехнічних приладів, де в нас через графічну заміну е, сантехніка міняє свій колір автоматично. Потім в нас додаються виносні написи, які типу також створені і е, знаходяться в позиції уподобань.
І ми тоді просто ставимо елемент і заключаємо йому, наприклад, розмір. Давайте глянемо, як воно виглядає у нас на три D. Ось таким чином воно виглядає у нас на три D. Це є певною перевагою. Чому? Тому що якщо вам потрібно зробити розгортку сантехніки, а таке часто буває, то вони вже у вас будуть відображатися так, як вони є, і це, в принципі, буде непогано. На інших розгортках також вони будуть показані, і, в принципі, в цьому типу є певна типу, така сутність і сенс їх використовувати. Мені просто особисто подобається те, що він є бібліотечним елементом. І не треба, типу, якось заморочуватись, тобто малювати це лініями чи штриховками. Можна спокійно просто його поставити, і він тоді буде у вас на даному плані. Якщо ви хочете його завантажити, це можна зробити за посиланням на наш телеграм-канал. Там є цей бібліотечний елемент, він досить простий, не потребує якоїсь там завантаженості чи важкої установки.